У нас в гостях человек, с которым мы более широко поговорим на тему подорожания алкоголя. Народный депутат Украины Андрій Шкіль. Здравствуйте.
Вітаю. Доброго дня.
Андрей, вот самый, возможно, странный вопрос, но все-таки я уверен, что причина будет именно такой. Поднимаем цены, чтобы меньше пить. Это действительно так?
Ні, піднімають ціни для того, щоб більше заробити на цьому, тому що пити все одно не припинять, будуть купляти. І тому завжди, коли держава хоче залізти в кишеню громадянина, є кілька способів. Підвищення там податків, що завжди були, що вже вони зробили, підвищення ціни на комунальні послуги, на всі інші бюджетні надходження. І тут піднімаються ціни на продукт постійного споживання. Да? Ну, алкоголь у нас в Україні, на жаль, продукт постійного споживання.
Все-таки постоянного. Да, мы грешным делом подумали, что, понимаете, депутаты начали волноваться о здоровье нации.
Це не боротьба за... Ні. Вони хвилюються про кишеню, бюджетну кишеню, якою...
Вот, поэтому я хотел вас спросить, знаете, почему не Министерство здравоохранения заботится об этом, а Министерство финансов. И вот как вы думаете, насколько пополнится бюджет за счет вот добросовестно и стабильно пьющих украинцев?
<laughs> От тому... Я думаю, з коньяку тут небагато зроблю, тому що коньяк не входить у нас в коло таких найспоживаніших, це хіба, да.
Ребята, надо как-то усилиться в этом плане.
Золотий, да.
Да.
Горілка, вино, ну я ще кажу, я чув, що на пиво акциз будуть підвищувати, бо на коньячні спирти, на цигарки це завжди залазення в кишеню, завжди на бюджет, доповнення до бюджету. Тому Міністерство фінансів.
А вот скажите, по вашим коллегам, которые работают с вами плечо о плечо, много можно заработать? Много пьющих вообще депутатов?
Ну, я не перевіряв. <laughs> Ну, я думаю, що вживають всі, да.
Пьют, ребята, пьют, конечно же пьют. А скажите, вы голосовали за этот проект?
Ні, ну вони... Ні, не голосував.
А еще много людей не голосовало?
Ні, ну я думаю, що опозиція вся не голосувала. Я, чесно кажучи, не перевіряв, не подивився, бо часами, якщо закон не проходить, то він не такий, якби дуже сильно резонансний і чорно-білий. Тобто хтось може вважати, бо я ще скажу, може сюди прийти людина, яка за цей закон проголосувала, і буде вас переконати, що насправді це боротьба з алкоголізмом і таке інше. Тут ми цей закон приймали не тому, щоб заробити, і не тому Міністерство фінансів, що також, ну, ми вирішили випередити Міністерство охорони здоров'я, правда, в боротьбі за те, щоб за здоров'я нації.
Главное, чтобы пришел без перегара, тогда бы поверили.
Да.
А вот скажите, президент Украинского бюро винограда и вина Иван Плачков заявил, цитирую, что из-за высокой цены украинского вина люди не будут его покупать, а это приведет к падению спроса на продукцию.
Правда.
Как вот с этим быть? Получается, кому хуже-то станет?
Ні, то, дивіться, я хочу зразу заспокоїти пана Плачкова.
Производителям, людям, всем плохо будет.
Тут у людей, які планували подібні речі, у них ще є додатковий запасний план порятунку виноробства. Спочатку підвищуються ціни на українське вино, а потім що треба робити? Його рятувати. Треба підвищити ціни на імпортне вино.
На импортное.
Все. І тоді таке дороге буде імпортне, що українське буде здаватися безплатно.
Все-таки депутаты, ваши коллеги, когда подписывают подобные законы, они читают их или нет?
Чи читаєте? Ні, ну,
Или так, содержание и все, и последнюю страницу.
Знаєте, у нас, ви бачили, як відбувається засідання Верховної Ради? У нас є один депутат, який також не читає закони, але у нього написана така штучка, написано, тут такі квадратики і галочки. Галочка – це типа за, а якщо нічого немає, то проти. І він піднімає руку. Пам'ятаєте, такий, запальна така людина, вже старшого віку.
Да. Угу.
Вона піднімає руку, і всі проголосували. Ніхто не знає, от просто тиснуть кнопки і все.
Ну, пианистов хватает, да, в Верховной Раде?
Ні, але просто суть в тому, що перед виборами, ні, я вам скажу так, перед виборами депутати, які йдуть по мажоритарці, навіть від партії влади, бо їхня більшість зараз в парламенті, вони заглядають, тому що потім можна в голову від виборців дістати. За те, що за таке проголосуєш.
Ну да, иногда.
От вони проголосували за цей закон.
Про что фильм-то был?
Да, оп, приїхали, і виборці кажуть, що ж ти, гад, проголосував, нам тепер буде горілка дорожче.
А я это... О. Дело не в этом, друзья. Что мы вынесли из этой беседы, как говорят на Украине, курить буду, но пить не брошу. Спасибо, у нас в гостях был Андрій Шкіль.
Все, дякую.
Спасибо.